Так, усім привіт. Ну що, а завтра нарешті у нас неділя, вихідний день. Збираюсь завтра піти на рибалку. Ну, в прошлу неділю ходив там понад берегом, понад річкою і туди далі побачив такий ставочок. Хочу сходити. Ну, кажуть, що там вроді карась є. А на карася снастей нема таких. Ну, думаю, зроблю зараз пару пружин і на пружини спробую половити. Що нам потрібно? Ну, якусь там трубку чи палку, ну, десь отаку ось, як у мене шприц, там не заморачуйтесь, що знайдете, то й знайдете. Дріт отакий. Ну, це десь двойка, 2 мм. Це в мене мідний, можна, та хоч алюмінієвий, хоч аби такий тверденький був. Хоч сталевий, ну, щоб м'який тоді, якщо сталевий, не сталистий. Так, і беремо отак от і плотненько виток до витка намотуємо. Ну, можна було б, звичайно, купити все це, он хоче в тій Аврорі. Ну, ми ж, хлопці, такі, що легких шляхів не шукаємо. Так, ось, намотав. Можна другий край трошки ось підмотати. Тепер знімаємо його звідси і потрібні плоскогубці ще мені. Зараз знайду, покажу. Так, ну і що, ось знайшов плоскогубці. Правда, прийшлось піти аж до машини, бо ну, на ту квартиру одвіз. Там ремонт у мене йде, так що весь інструмент там. Беремо тоді, зараз я покажу. І отак от трохи краї підгинаємо. Ну, було б добре, аби такі круглогубці були, ну, в мене нема, та їх ніколи й не було. Якось не було потреби такої, щоб їх мати. Ну, а так би зараз би вони аж не завадили б. Так. Ну що ось. Один краєчок отак от підігнув. Воно вроді і така м'яка проволока, а коли зігнеш, то така і ще й впирається. Ось розтягуємо так, оце, бачите, з цієї сторони трохи підігнув і зараз тут так само з цієї підігну. Так.
Трошки підгинаємо. Так, ну нормально. Лежали довго в машині, так таке вже аж вроді туговаті стали. Так. Пружину там хтось робить конусні їх. Без різниці. Ось. Трохи ось підігнув, ось бачите, яка вона стала. Там трошки виточки підправив. Ну таке, між витками, ну, міліметрів 3, може 4. Отака от пружинка з однієї сторони і з другої сторони. Зараз покажу, що робити далі. Так, далі що робимо? Беремо вушні палички і знімаємо з них усю вату. Вона не потрібна. Тільки розібратися, в яку вона сторону намотана. Я бачу би. То буває таке, не вспієш взятися, вона злітає, а це ще й впирається. Так. Тепер приміряємо так от. От вона повинна пройти наскрізь. Тоді оці ось кільця малі зажимаю там так, щоб вони плотненько обвели оцю ось паличку вушну. Так, зараз беремо знову наші плоскогубчики. Так, вивертаємо сюди цю нашу перший. Там ти бачив би, сповзається. Не хочеться ще роздавити дуже. Так, вивернись. Так, так, так. Ще трохи. Так, приміряємо. О, дивіться, бачите? Ось, плотненько зайшов з цієї сторони. І так само загинаємо з другої сторони. Трошки так от розвернуть. Зараз. Ну, ти бачив би. Ладно, зараз паличку трохи витягну.
Та, ну це здорові плоскогубці в мене. Треба меншими, ну, які вже є. Що ти зробиш? Так. А ну-ка, що воно вийшло в мене? Ага. Нормально. Так, підправляємо все, щоб воно десь по центру було. Ну, якщо не дуже по центру, то біда невелика. Так, ось що в мене вийшло. Тоді трохи отак от збиваємо сюди ці виточки, щоб воно у нас було красиво. Так. Я й казав, що поки воно просто так проволоку тримаєш, ну, не скручено, воно вроді м'якеньке. А як скрутиш, то така нічогенька виходить. Така впирається дуже. Так, ось що в мене вийшло, бачите? Отака от пружина. Тепер беремо запальничку і трошки підсмалюємо. Так. Розчавучуємо ще трохи. Так. Щоб тут от у нас вийшло таке розширення, бачите? Щоб воно не проскочило через пружину. Отак от. Так, тоді отут надрізаємо, бо це довго дуже. Хоча можна отак от, якщо комусь хочеться там пружину побільшу, можна отак от, просто отак от розтягти. Буде побільша отака от, довша пружина. Ну, різниці дуже і нема. Так, зараз я обріжу трохи, бо це явно довге. Так, зараз. Так, ось беру і отак от надрізаю. І так само підсмалюємо. От акуратненько. Завертається дуже гарно. О, бачите, отак от раз. Придавив. Легенько-легенько так. Все, ось бачите, як вийшло. Все, і воно не зіскочить у нас. Так, є пружина така. Зараз покажу, як саме зробити саму оснастку. І так, що треба? Ось, ну, вудочка, власне кажучи. Так, трошки розмотаємо.
Ага, тут зв'язано, треба обрізати. Не треба нам такого. Так, порядочок. Тепер продіваємо наскрізь. Ось через нашу вушну паличку. Ось. Продів. Далі що робимо? Беремо вертлюжок. Ось. І в'яжемо. Простий вертлюжок без ніяких там причандалів. Без карабіна, без нічого. Ну, хто хоче з карабіну, щоб відчіпляти, ну, нема ніякого сенсу в тому. Так. Простий вузол рибацький. В'язати його я думаю, що так, змочуємо обов'язково. Так. Ну, я вже казав, для чого змочувати. Коли затягуєте, якщо не змочити, вона, жилка нагрівається і в тому місці буде рватися. Ось що в нас вийшло. Бачите? Отака ось снасть. Тепер от сюди ось почепимо три поводка. Ну, зараз чіпляти його не будемо, поводки. Робимо такі ось, ось бачите, це, ну, на карася можна льоску там 0,15, 0,16, ось у мене отака от. Товще не треба. І недовгі. Отакі сантиметрів, ну, 12-13, отакі от. Робимо три повідка. Зараз. Так само змочуємо і затягуємо. Звичайну петлю робимо. Ніяких премудростей. Так. Ось, бачите? Отакий повідець і гачок. І його будемо чіпляти от сюди. Ось, прийшли на рибалку, достали свій там поводочницю. І от сюди чіпляємо. Отак от. Зараз я почеплю три штуки.
Так, ось один. Так само чіпляємо ще два. На такій самій довжині. Ну, повідці такої самої довжини. Зараз зроблю і покажу. Так, ось прив'язав ще два. Ну, тут два повідка ось. Так, зараз де в мене тут зачепився. Ти бачив, ось за дорожку зачепився. Зараз чіплю, а ці десь уже загубив. Ну, зараз. А, ось вони. Ось. Два. Зараз ще цей відчіплю. О, чіпив. Так. Порядочок. Водичка падає, це сипеться. Ось беремо отак от і так само, як ото я і показував, в той самий вертлюжок заправляємо ще два гачка. Так от. Зараз. Один. Пролазь. І другий в те саме вушко. Так, один затіг, а другий не затіг. Так, ось і другий. Так. Ось вийшло три гачка. Це для чого три гачка? Я зараз вон зварю кашу і покажу, як вони будуть. Ось, бачите? Ось три гачка висить. Як вони будуть встромлятися. Ну, чекайте, зараз зварю кашу тоді. Так, і так, зварив я вон кашу. Ось, бачите? Це кукурудзяна каша. Зараз покажу вам, як беремо отак от, ось отак. І просто обліпляємо нашу пружину. Ну, хто кукурудзяну, хто горохову. Ну, це ж робиться не вдома, як я оце, це я показую тільки, а вже на березі. Так.
Ось обліпив, можна додати. Ну, я додаю зазвичай або яєчко, ну, білок один, без жовтка. Так, робимо такі от, такі як соски трохи. Три штуки, так, щоб як їжачок були. Так от. Зараз. Ще гаряче, бачите, трохи сипеться. Ну, нічого. Так. Порядочок. Підтягуємо так і вставляємо наші гачки. Вставляємо жопою сюди. Хто там чіпляє на них, хто черв'яка, хто там кукурудзу. Ну, воно не потрібно чіпляти нічого. Вона рибина як підійде, почне смоктати оцю ось забалдаху. Ось. Бачите, яке воно вийшло. То вона все одно крючки всмокче. Так що, оце і все. На березі отак от наліпили, все, закидаємо. Воно на дні тримається. Ну це ж не на течії. Десь на тихенькому або на ставку, я ж кажу, завтра збираюсь піти на озеро і там спробую половити карасика ще. Ну, ось на цьому і все. Все зрозуміло. Ось коли тут же у нас, бачите, він сковзається, оця пружина. Якщо засмокче, смикне, і покльовку одразу ж буде ну, видно. Ось. Отак от раз, застромили, все. Ну, на цьому і все. Власне кажучи, то давайте вже до завтра. Завтра подивимося, що воно на цю пружину клюватиме. Я зараз це одну я зробив, зараз он зроблю ще одну. А кашу, ну, треба буде взяти, отак от вимісити її гарненько. Вона крихка зараз. Гарненько вимісити з білочком, і вона тоді стане така в'язка і дуже гарна. Так що всім удачі на рибалці, підписуйтесь на мій канал <clears throat> і дивіться нові відео. Все, пока.